Свято восьмого березня у садочку відрізняється від інших саме теплою атмосферою весни. Її повною мірою відчули найрідніші для малят жінки, для яких це свято і влаштовувалося. Попри будній день розділити радість з маленькими артистами змогли багато матусь та бабусь. Про свою любов і вдячність малеча розповідала у піснях та поезіях. восьмого березня ще називають святом весни, тож діти влаштували справжній спектакль про красу пробудження природи від зимового сну. Вже перші лагідні промінчики сонечка будять яскравих метеликів, бджілок та жабок.
Жабка плих, жабка плих, ква, ква, ква. Ж- Жабка стрип, жабка стрип, ось і з'їла комара.
Чимало батьків намагалися зберегти зворушливі миті у пам'яті та на фото, а малята тим часом розповідали, як люблять рідних матусь, і не лише рідною мовою.
Be happy, be happy, on the eighth of March. Be happy, be happy, on the eighth of March. У різних куточках великого світу всі люди землі, то є мамині діти. У мами є мама, у тата так само, дідусь та бабуся згадають про маму. Людина від мами на світі з'явилась, і мама найперша від мами родилась.
Готувалися зірочки всі до свята довго, адже не лише розучували пісні та вірші, а ще й власноруч готували для мам найкращі і найдорожчі у світі квіти. Після такого концерту жодна мама не залишиться без святкового настрою. Саме для цього і старалися діти, адже усміхнене мамине обличчя – найкращий подарунок для дитини.
Мамі, я вітаю тебе з восьмим березням. Бажаю щастя і здоров'я і любові.
Для кожної мами її дитина найкраща, але ще раз пересвідчитися у тому, що наші малюки надзвичайно талановиті, обдаровані і люблячі, все одно приємно.
Дуже понравився. Спасибо большое э, нашим преподавателям э, за такий шикарний, конечно, не ожидали ніхто. Дуже понравився. Дітки молодці, їхні старання, конечно, видно, видно на цьому празднику.
Враження дуже позитивні, маса емоцій приємних, несподіваних сюрпризів, тому що діти самі приготувались. Такий, чудова така програма.
М, Самі дітки, вони як наші, ну, квіточки, там, запалюють енергію, на- надають натхнення для життя. І так як в нас це восьме березня, березня в садочку останнє, то просто хочеться, щоб таких днів було побільше.
Марина Кочкіна, Олексій Козир, студія «Бард».